Звичка вибачатися та виправдовуватися. Пересічна жінка за один рік стільки разів просить вибачення і перепрошує за щось, що якби взяти і порахувати от за той рік життя слова, всі, якими вона передає вибачення, розумієте, то можна було вивчити і китайську, японську і корейську разом узяті. Давайте чесно, ми виправдовуємося буквально за все. За те, що вчасно прийшли, перепрошую, я не запізнилася. За те, що маємо свою думку. Може, я не права, вибач, але... Або просто за те, що попросили допомоги. Перепрошую, ти не зміг би мені допомогти? Серйозно? Якщо впізнали себе, це відео точно для вас. А знаєте, що могло б бути смішним, але таким не видається? Чоловіки не перепрошують. От їм на думку там не спаде вибачитися за те, що вони хочуть подивитися свій матч, а що вони не можуть ввечері посидіти з дитиною. Чому? Тому що я ж збирався дивитися футбол. Це для мене важливо. Все. Ось вони скажуть, я буду дивитися футбол. Директивно, ну і так, щоб всім стало зрозуміло. Крапка. Настав час поговорити з вами про те, чого нам всім практично потрібно позбутися, і ви точно готові до цієї розмови.